Вас вітає авторський колектив підручника з математики для третього класу у складі Антоніни Заїки та Світлани Тарнавської. Ми презентуємо підручник, що представлений до вибору вчителями початкових класів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Підручник забезпечує реалізацію очікуваних результатів навчання здобувачів освіти обох типових освітніх програм та в цілому побудований за концепцією нової української школи. Наш підручник у третьому класі, другий цикл навчання, має дві частини, оскільки в обох програмах на курс математики виокремлюється вже не чотири, як в перших і других класах, а п'ять годин на тиждень, з одним невеличким уточненням, що в програмі, розробленій під керівництвом Романа Богдановича Шияна, одна з п'яти годин записується у журналі на окремій сторінці «Математика в інтегрованому курсі «Я досліджую світ». Ось вам представлені були обкладинки цих двох частин наших разом із форзацами. Наш авторський колектив у повній мірі завжди готує для вчителів повний навчально-методичний комплект, що розширює, доповнює методичне забезпечення для вчителя. У навчально-методичний комплект до кожного з наших підручників входять робочі зошити для здійснення формувального і підсумкового оцінювання, діагностичні або синонімічний термін діагностувальні роботи. Це і кольорові яскраві та не менш цікаві і корисні тест-картки, це і тренажер з математики. Але окремо доповнюємо цей перелік е, тим, що можна безкоштовно завантажити із сайту видавництва. Це орієнтовне календарне тематичне планування для обох програм, це зошит-помічник з коригувального навчання та, звісно ж, розробки уроків. Наш підручник з математики для третього класу є з продовженням цілісної лінійки підручників з математики для першого і другого класів першого циклу навчання. Так само, як і для першого класу, так само і для другого авторським колективом створено навчально-методичний комплект, до якого, ще раз повторюсь, входять і ось робочі зошити, і тест-картки, і діагностувальні роботи, і в тому числі і розробки уроків, такий навчально-методичний посібник саме для вчителя. Поговоримо про структуру нашого підручника та його переваги. До кожного уроку у підручнику вибудована система навчальних завдань відповідно до його етапів.
Здебільшого це уроки комбінованого типу, де завдання на актуалізацію опорних знань і умінь, завдання, які презентують новий матеріал, завдання на первинне закріплення, а далі і на формування вмінь, навичок і на виконання подібних завдань для самопідготовки. Звісно, що кожний урок у нас має резерв завдання з логічним навантаженням. Підручник вибудований за поурочною системою, де окрім уроків з наповнення е, і повторення, і комбінованих уроків з вивчення нової теми, системно вбудовані уроки для перевірки досягнень під рубрикою «Перевіряємо себе». Ці уроки призначені для перевірки за певними мікротемами. Такі уроки ефективні з точки зору формувального оцінювання, коли учитель зможе встановити рівень навчальних досягнень учнів і відкоригувати освітній процес для надолуження розривів і освітніх втрат. Наш підручник структурований таким чином, щоб забезпечити актуалізацію основних знань, бази для набуття учнями нових умінь, навичок, ключових і предметних компетентностей. Навчальний матеріал подається системно, з уроку в урок, відбувається повторення, закріплення, роз'яснення проблемних питань, на основі яких і розглядаються нові поняття, формуються дослідницькі навички, пізнання прийомів, способів вирішення навчальних і життєвих завдань, які можна розв'язати за допомогою математики і задач математичного змісту. Підручник наш відрізняється і вирізняється науковим підходом у висвітленні математичних понять, саме доступністю, логічністю викладу навчального матеріалу, дотримання наступності у процесі вивчення початкового курсу математики і математики середньої школи. За нашим підручником учні мають змогу самостійно досліджувати, робити висновки в міру дійсно своїх можливостей, узагальнювати матеріал, здійснювати самоконтроль і самоперевірку. У підручнику чітко визначено форму організації освітньої діяльності учнів, пропоновані різноманітні за змістом вправи і завдання, які тісно пов'язані саме з життям дев'яти-восьмирічного школяра-школярки. Підручник наш має можливості для здійснення учнями і самостійної освітньої діяльності та формування вміння вчитися впродовж життя. У ньому визначено основні вправи, що системно, поступово, доступно, з певним рівнем диференціації розкривають і формують основи для сприймання учнями третього класу азів арифметичного, алгебраїчного, геометричного матеріалу.
У підручнику достатня кількість інструктивних матеріалів, чітких, лаконічних, конкретних інструкцій, пам'яток або алгоритмічних приписів свого роду щодо виконання певних операцій, дій, коментарів, певних вказівок для самостійного опрацювання матеріалу та практичних завдань, спостережень, дослідів, зразків виконання цих завдань, коротких узагальнень, таблиць, підписів, пояснень до ілюстративного матеріалу. Також достатня кількість завдань, що навчають ставити запитання та висловлювати припущення, здійснюють зворотній зв'язок, тобто самоаналіз, самооцінювання, самопізнання. Сторінки підручника читабельні, головне виділено від другорядного. Характерними ознаками змістового наповнення нашого підручника є наявність у ньому різноманітних вправ і завдань, розроблених з урахуванням засад педагогіки партнерства. А саме ця методика передбачає і співпрацю, співтворчість між учнями, між учнями і вчителями, передбачає формування і розвиток критичного осмислення ситуації, наявність питань та завдань, що спонукають до діалогу, до ситуації вибору, до ситуації відповідальності, також висловлювання власних думок, міркувань, позицій, певних своїх власних способів розв'язання проблем, завдань творчого характеру, таке творче застосування набутих умінь тощо. Серед запропонованих завдань є такі, що ґрунтуються на реалізації навчальних проєктів в третьому класі, в тому числі завдань, спрямованих на формування умінь знаходити інформацію, інтерпретувати її, оцінювати та застосовувати для розв'язання практикоорієнтованих завдань. Завдань, що формують здатність практично діяти, забезпечують практичне застосування отриманих знань, вмінь і навичок для вирішення проблем повсякденного життя у класі, родині, суспільстві. Наш підручник містить рубрики «Перевір себе» в кінці кожного розділу, я вже про це нагадувала, тренувальні вправи за змістовими лініями, а також в кінці підручника є розділ «Мої математичні успіхи», довідничок з додаткових тем та математичний словник. Для того, щоб урізноманітнити навчання за підручником, зробити його ефективнішим і цікавим, створено електронний додаток. За покликанням у підручнику ви відшукаєте методичні поради з використання є додатку до нашого підручника з математики. Також ви зможете це відшукати і за покликаннями для другого і першого класу також нашого авторського колективу. У рубриці для вчителя він містить повний перелік презентацій до кожного уроку, після скачування кожної з якої можна буде використовувати усі функції анімації, що закладені в ній.
А от для учнів ми ще додатково запропонували конкретні завдання із безкоштовного ресурсу, такого навчального центру математики, який створила компанія Clarity Innovation. А от вчителі за допомогою цієї програми зможуть розширити коло завдань за запропонованими розділами, а саме конструювання плоских геометричних фігур, моделювання годинника, дослідження часу, дробів, візуалізація послідовності числового ряду, моделювання багатоцифрових чисел, симулятора множення тощо. А загалом призначення всіх цих матеріалів – удосконалити предметні вміння та розвинути інтерес до навчального курсу математики, збагативши новою пізнавальною інформацією. Отже, наш підручник е, надихає і надає доступ е, до знань, надихає і спонукає учнів вивчати математику. Використовуючи його, третьокласники матимуть можливість навчатися як на очній, так і на дистанційній формі навчання. Підручник можна використовувати в освітньому процесі класів з інклюзією, дистанційним навчанням, тобто онлайн, завдяки вдало застосованому балансу між текстом, малюнком, аргументованому викладу змісту навчального матеріалу. Автори завжди допомагають вчителям у навчально-методичній роботі. Звертайтеся до видавництва у разі виникнення запитань. Дякую за увагу, дякую за співпрацю в освітньому процесі в навчанні наших українських дітей.